Чарівного часу, шановні українці, з вами Павло Крук. Я практикуючий рунолог, і тому дам вам рунічні формули для того, щоб ви могли себе захистити в бою. Це формула для воїнів, для тих, хто на бойових діях, для ЗСУ, ТРО і наших захисників. Ось. Але одразу попереджаю, що рунологію потрібно вивчати, проживати руни, отримувати навчання, хоча б базові, хоча б базово прожити руни, тоді ви зрозумієте, що кожна руна має дуже багато аспектів, і в поєднання між собою, от, кожна руна як енергопотік, якийсь як струмень води, коли ви змішуєте, у вас виходить щось в вашому келиху. Ось, коли ви то рідину цю випиваєте, у вас відбуваються певні зміни. Відповідно, універсальних рун немає, універсальних формул немає. Все, що ви ставите без консультації, тобто це на ваш страх і ризик, але в загальному, як будуть програватися свої руни, я вам розповім. Перед вами рунічна формула «Дзеркальний захист воїна». Тут в центрі йде Тейваз, руна воїна, руна ярої сили, чоловічої сили, агресії, те, що дає підйом, прорив, тобто руна чоловіка, який понад усе йде на пролом, здобуває своє. Тобто це є воїн, який захисник, який може нести руйнівні вогняні енергії, вбивати, руйнувати, бути завжди, пробиватися до своєї цілі, пробиватися на підйом. З двох сторін у нього стоять руни Турісази. Турісази – це руни, які будуть в даній формулі віддзеркалювати негатив, відводити від воїна і таким чином захищати його. Всі ці руна Тейваз, вона дає ще додаткову енергію, тобто її додаткова позитивна дія буде руною енергетик, збільшувати фізичну і енергетичну ємкість самого воїна. А турісази, вони досить важкі по своїй енергії, не всім підходять, але тому чим? Тому що вони викликають певну фізичну важкість, що є якби негативної дії, це як енергії Сатурна, як там свинцьової енергії, досить важкі. Але по такій самій постановці, коли воїн на себе наносить на тіло, чи на бронежилет, чи на амулет ці руни, вони і просити віддзеркалити зло, вони будуть віддзеркалувати зло. Розумієте? Але який є побічна дія, небезпека, в кожній рунічній формулі вона завжди є. От, про що потрібно враховувати? Тобто є як основна дія в комбінації дії рун, так і є небезпеки певні. Що саме може негативно програтися при носінні такої рунічної формули? Руни Турісас, тим більше в подвійній пропорції, будуть притягувати кармічні відпрацювання. Тобто, якщо людина гнила душею або має якісь борги перед простором, десь щось обманювала, десь щось не заплатила, десь щось вирішила на халявку проскочити, якісь кредити має, борги, чи там, наприклад, як хрещення може бути, ось борг, який повинен страждати і сплачувати кров'ю, наприклад, жертвоприношення робити, то вони змусять відпрацювати. Перш за все, оце кармічне відпрацювання. Тому вона підійде до воїнів для тих, які дотримуються кодексу воїна, тобто це дійсно ті, хто за призванням воїн, хто умовно в егрегорі воїнів перероджується, хто від народження готується себе до бойових дій, хто росте, отримуючи задоволення від іграшок, від зброї, хто свідомо йшов в Збройні сили, щоб бути реалізовувати себе як воїна. Тобто той, хто дотримується кодексу честі воїна для офіцерів, чистих душою і своїми вчинками. Якщо ж таку формулу, потужну формулу, тобто для чистої душою людей, хто не має кармічних відпрацювань, вона шикарно спрацює. Тобто турісази для них, для такої людини ідеальні будуть, можливо, трішки важкість буде енергетична. А от для тих, хто має якісь кармічні борги і нанесе їх, той, хто нападав, тобто намагався без дозволу взяти чуже, дуже сильно ці турісази його проб'ють і покарають. Наприклад, чому мої, наприклад, формули, вони прекрасно розроблені для того, щоб допомагати українцям. Якщо кацап нанесе на себе окупант, ворог, от таку мою формулу, дзеркальний захист воїна, то його ж в першу чергу оцих два турісаза проб'є, як того ворога, зрадника, окупанта, хто прийшов забирати чуже без дозволу, тобто злодія, крадія. І за це турісази його вб'ють просто. Розумієте? Тому потрібно зважати всі аспекти рун, ставити чи ні, вирішувати вам, як працює ця формула, я сказав. Вона, дзеркальний захист воїна, дуже потужна, дуже гарно себе показала, але ж знову ж таки для тих воїнів, які дотримуються кодексу воїна, які мають кодекс честі, є от дійсно офіцерами, дійсно військовими. А, наприклад, така формула для того ж окупанта, вона його просто вб'є дуже швидко. Тому будьте обережні. Якщо ви воїн, відпрацюйте всі, ви не повинні мати боргів ні перед ким. І воїн, насправді, він не служить, він не собака, він реалізовує себе, будучи тейвазом, будучи, несучи руйнування, але для захисту чогось. Воїн забороняє руйнувати тих, кого він захищає, кого він обирає захищати. Тобто це свій, ну, це може бути що? Будь-який егрегор, наприклад, рід, або нарід, або країна. Так він себе реалізовує.
Знову ж таки, формула потужна, гарно відзеркалює все зло, що на підході, нічого не підійде, не проб'є, але перед тим, як працювати, вона змусить відпрацювати кармічні борги. Ось так. Слава Україні! Смерть ворогам! Бережіть себе.